Всім привіт! Дуже люблю ловити рибу на поверхневі приманки, і ось в даному випадку заказав собі ось такий волкер. Його довжина 4,5 см, вага 3,6 грам. Надіюся, він не буде тонути, але якщо і буде, то прийдеться зняти кілечка. Ось ці з носика це взагалі зняти, а там де гачки просто поставити менші кілечка і, можливо, одинарники. І буде ось такий плаваючий волкер. Ціна його була в інтернет-магазині 85 центів, але дякуючи купону на скидку заплатив всього-навсього 2 центи. Довжина тіла приманки 4,5 см замість 4,8, як було вказано в інтернет-магазині. І зараз перевірю вагу. Вага в магазині була вказана 3,6 грам, тут 3,45. Можна буде, кажу, як буде тонути, можна буде поставити легші гачки і кілечка. Петельки проклеювати не потрібно, трійники гострі, а ось пофарбований отак досить таки посередньо. Але на поверхневих приманках колір не головне. Для мене головне, щоб я його бачив з дальньої дистанції, як він працює. Ну а рибі, мені здається, поверхнева приманка будь-якого кольору буде в чорному кольорі. Хоча ми не риби, ми цього не знаємо. Але ось коли я сам ниряв під водою і дивився наверх, на небо, на сонце, всі предмети, які були зверху, здавалися чорного кольору. Не знаю, чия це копія і на яку приманку подібний. Друзі, в кого є оригінальні волкери, напишіть, на яку оригінальну приманку подібна ця підробка, або копія. І хто рибалив подібними волкерами, напишіть, чи ловлять вони у вас рибу. Буде цікаво почитати. Ну а на цей волкер розраховую ловити головня та окуня. Щуку, мабуть, на тих водоймах, де її багато, або навіть там, де вона є, рибалити не буду, тому що потрібно ставити металічний повідець, а це лишня вага, яка буде тягнути волкер на дно. Тому потрібно буде використовувати повідець лише з ліски або з флюра.